За стан здоров'я завідувача.
Завідувач відділення, де виходжують новонароджених і недоношених дітей, випробовує нове обладнання.
Це поліфункціональний монітор. Він вимірює артеріальний тиск новонародженої дитини, він вимірює напружок кисню в крові у дитинки. Це для нас помічник номер один в роботі з нашими маленькими пацієнтами.
Це обладнання обласній дитячій лікарні передала японська благодійна організація. Згідно з третім етапом медичної реформи, заклад має стати надкластерним, який працюватиме з найскладнішими пацієнтами. І це означає, що технічно його забезпечуватиме МОЗ, і він буде в пріоритеті.
Включення дитячої обласної лікарні до переліку надкластерних дає нам гарантії того, що держава буде піклуватися про саме розвиток матеріально-технічної бази і про підтримку лікарні в майбутньому.
Загалом надкластерних лікарень в області буде 5. Це дві головні, які обслуговуватимуть дорослих та дітей – Чернігівська обласна лікарня та Чернігівська обласна дитяча лікарня, а також три профільні – Чернігівський медичний центр сучасної онкології, Чернігівська обласна психоневрологічна лікарня та пологовий будинок. Такі лікарні за логікою реформи будуть максимально оснащувати сучасним обладнанням, тут надаватимуть більший спектр послуг. Наступний ранг – це кластерна лікарня. Така має бути одна на район з розрахунком на 150 тисяч населення. Тут надаватимуть медичну допомогу при найбільш поширених хворобах у середніх і важких випадках. Медичні послуги тут мають надаватися цілодобово, як у Чернігівській районці. Лікарня зазнала руйнування внаслідок бойових дій у Чернігові. Тут майже знищене все поліклінічне відділення та серйозно пошкоджені 4 із 10 корпусів. За словами гендиректора лікарні, за рік вдалося відновити все, окрім поліклініки. Витратили на це понад 46 мільйонів гривень. Це гроші держави та приватних спонсорів.
Повністю відновлений інфекційний корпус, повністю відновлений лабораторний корпус, зроблені повністю ремонти в відділенні екстреної медичної допомоги, травматологічному відділенні, завершується ремонт в терапевтичному відділенні. Тобто робіт зроблено дуже багато, всі стаціонарні відділення функціонують в повному обсязі і фактично працюємо ми 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Реально ми як працювали, як кластерна лікарня, так і будемо працювати.
Особливість Чернігівської області в тому, що вона велика за територією, але не густо заселена. Тому на затвердження в МОЗ подали 6 кластерних лікарень. Це Чернігівська міська лікарня номер 2, центральні районні лікарні Чернігова, Корюківки, Ніжина, Прилук та Новгород-Сіверська міська лікарня.
Зі слів міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, цей статус Новгород-Сіверська лікарня отримала авансом.
Перше питання – це забезпечення матеріально-технічною базою. Повинна відповідати певним вимогам, і я думаю, ми це готові виконати.
Друга вимога – наявність лікарні вузькопрофільних лікарів, бо кластерна лікарня має надавати 20 видів послуг. На тепер райцентру не вистачає ще з десяток спеціалістів.
На сьогоднішній день нам цікаві всі профілі практично. І хірургічний профіль, і лікар-акушер-гінеколог, обов'язково це лікар медицини невідкладних станів та лікар-анестезіолог, терапевт, окуліст. У нас сьогодні навчається 3 лікарі-інтерни.
Тому лікарям, які захочуть працювати в Новгород-Сіверській лікарні, виплатять підйомні та допоможуть купити житло. Про це сказала Новгород-Сіверська міська голова.
Тому що Новгород-Сіверська громада – це територія бойових дій. Сюди немає бажаючих їхати добровільно, оскільки все-таки це ризик. Було прийнято на сесії дві програми. Перша програма – це по придбанню житла для тих лікарів, які погодяться приїхати до нас в нашу громаду. І друга програма – це фінансової підтримки самих лікарів. Значить, це одноразово 120 тисяч і потім уже кожен місяць по 10 тисяч на період дії програми, тобто по 25 рік включно.
Також до спроможної мережі лікарень на Чернігівщині увійдуть 12 загальних лікарень. В них надаватимуть базові і найпростіші медичні послуги для пацієнтів громади. Лікарня обслуговуватиме близько 40 тисяч людей.
Планами Міністерства охорони здоров'я України передбачено кадрове підсилення і пріоритети в розподілі дороговартісного обладнання саме для тих лікарень, які увійшли в спроможну мережу. Щодо загальних лікарень, приймалися до уваги перш за все ті заклади, які знаходяться на прикордонній території. Це Городнянська, Ріпкинська, Сновська і Семенівська.
10 медичних закладів області не увійшли до спроможної мережі. За словами Андрія Лінника, вони працюватимуть і надалі.
Вони продовжують функціонувати на своїх територіях обслуговування. Національна служба здоров'я продовжує їх контрактувати, тобто підписувати з ними договори на медичне обслуговування. Їх задача зараз створити стратегічні плани розвитку на найближчі 3 роки, залучити до роботи в своїх закладах спеціалістів, необхідних для надання медичної допомоги в цілодобовому режимі за базовими напрямками.
Нині госпітальна рада передала на затвердження до Міністерства охорони здоров'я проєкт спроможної мережі медзакладів на Чернігівщині. За словами Андрія Лінника, затверджувати мережу будуть близько 2 місяців і тільки потім почнеться подальше реформування. Ольга Онищенко, Тетяна Лось, Олександр Сідько, Віталій Коровко. Суспільне новини Чернігів.